Угорські дрони-розвідники, ймовірно, порушили повітряний простір України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками доповіді головнокомандуючого ЗСУ Олександра Сирського. За даними Генштабу, вранці 26 вересня над територією Закарпатської області двічі зафіксували проліт дронів на різних висотах. Попередньо безпілотники могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Про це далі в нашому ефірі поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Вітаємо вас.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, угорські безпілотники. Що це? Чергова провокація, диверсія чи халатність якась або випадковість, на вашу думку?
Тут треба розібратися, чи може бути цікаво угорцям, що стосується нашого військово-промислового комплексу або розташування сил та засобів, або будь-якої іншої інформації про спроможності сил оборони. Так, повністю ймовірно. Не хочеться думати про максимально погане, але ми розуміємо, яке ставлення, відношення, які в кого контакти і з ким. Водночас з тим, на поточний момент достеменно невідомо, чи це був саме угорський дрон, яку він завдання виконував на території України. Тому я б тут дочекався все-таки максимально офіційної інформації від наших Збройних сил, які займаються саме перехопленням в прикордонних районах повітряних цілей, дочекався б результати, які нададуть спеціальні служби, і потім можна було б коментувати. Єдине, про що варто зауважити, що ми маємо розуміти, що в цьому жорстокому світі, де одні називають себе як праведники, а насправді є найбільшими грішниками, можна отримати все, що завгодно. Тому будь-які повітряні цілі, які з'являються в нашому повітряному просторі і потенційно можуть нести загрозу для витоку інформації про розміщення сил та засобів або безпосередню загрозу, як потенційно цілі орієнтир розвідник може дати на тут чи інший засіб ураження, ці повітряні цілі будуть збиватися. І я вам маю сказати так, що дуже було б добре, аби наші партнери з Європейського Союзу, а більше того, з Північно-Атлантичного альянсу, усвідомили, що Росія зараз пересуває червоні лінії і намагається зрозуміти, де ж та сама межа, за яку можна зайти, де та сама межа, яку ще можна піднатиснути для того, щоб отримати бодай якусь протидію від Північно-Атлантичного альянсу. На сьогоднішній день ми мусимо констатувати, на жаль, поки що Росія цю межу не нащупала, буде діяти далі і, звісно, буде діяти в гібридний спосіб, задіючи ті верстви, які є до них лояльні.
Пане Юрію, на вашу думку, якби Російська Федерація не влаштовувала ось такі провокації, не випробовувала Північно-Атлантичний альянс і не тестувала його, чи наважилась би Угорщина запускати дрони в повітряний простір України? Так, я очевидно, що пам'ятаю, що ви зауважили, що слід дочекатися офіційних висновків, але навряд чи колись угорська сторона визнає, що запускала свої дрони ціленаправленно в повітряний простір для будь-яких своїх цілей.
Що стосується моделювання ситуації, чи наважилися, на поточний момент маю сказати, ми не знаємо, чи це було угорський дрон.
Угу.
От коли ми про це дізнаємось, тоді можна буде проаналізувати і сказати, що, ну, напевно, події, які відбуваються по порушенню постійного повітряного простору країн Північно-Атлантичного альянсу, вплинули на те, що безпілотник заблукав і потрапив на територію України, або ж навпаки мав безпосередньо чітке завдання по виконанню тих чи інших завдань в повітряному просторі України.
Угу. Угу.
Я маю на увазі угорське. У випадку, якщо підтвердиться, що це дійсність. Треба зрозуміти тут про інше, про спроможності. От дивіться, тут питання не в тому, чий безпілотник і яке завдання виконував. В цьому наші спецслужбовці розберуться. І, відповідно, буде реакція у випадку підтвердження, що це угорський дрон, що він здійснював розвідку тих чи інших локацій, до прикладу, нашого військово-промислового комплексу, то, звісно, що це питання буде обговорюватись дуже-дуже гучно, як в самому Європейському Союзі, так і, зокрема, серед членами Північно-Атлантичного альянсу, так і серед нашими партнерами, серед наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Але для цього треба, щоб трохи пройшло часу, аби все правильно підтвердити і зрозуміти. Водночас з тим ми маємо мати спроможності збивати безпілотники, будь-які, які не ідентифікуються як дружні або наші. А для того, щоб збивати безпілотники, ми маємо мати основний капітал війни – людей.
Угу.
Тому що техніка точно буде. Вона вже зараз нарощується щодо поставок різних дронів-перехоплювачів, різних крил-перехоплювачів. Треба люди, які закриють наш повітряний простір і будуть активно збивати все, що рухається, все, що не є дружнім. Тому закликаю вас, аби уникнути потенційних можливих провокацій з боку будь-якої країни або фактичного вогневого впливу з боку Російської Федерації по нашій цивільній інфраструктурі, взагалі по території України, треба розглянути можливості для тих, хто є військовозобов'язаний, долучитися спеціалізовано до лав Сил оборони саме до тих підрозділів, які застосовують безпілотні системи, що збивають повітряні цілі, зокрема дрони та крила перехоплювачі.
Так, насправді це дуже слушна заувага, пане Юрію, адже ми часто останнім часом кажемо, що от залітають якісь дрони на територію країн-членів НАТО чи Європейського Союзу, а вони їх не збивають. От, і хотілося б, щоб вони збивали все, що летить в їхній повітряний простір. А тут два невідомих безпілотники і теж собі політали і полетіли. Тому таке зауваження приймається. Дякую вам про те, що нагадуєте, що необхідно долучатися до лав Збройних сил. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Дякую.
Дякую вам.